Sportbank роздає по 100 гривень другу та 300 гривень вам за встановлення їхнього додатку. За посиланням, ссылка буде в описі та в телеграм-каналі по заробітку. Завантажуємо та проходимо верифікацію через додаток Дія. Перевірка документів, чекаємо. Знизу тиснемо на кредит і обираємо кредитний ліміт. Продовжити 1000 гривень мінімальної та очікуємо підтвердження. Як тільки надійде пуш сповіщення, во вкладці "Бонуси" виводимо кешбек, вивести бонус та виводимо на любу карту. Забуваємо про інші банки. Ссылочка буде в закрепі, в коментарі. Тиснемо лайк.